Нам сам всім хана, ми скоро всі помремо, і за такого як я не виживаю. Головна причина, чому ще досі не відбувається ядерної війни. Хоча Брашка судовольцем вже тактично виносил. Кажу, значить, уявіть, що ви щири українці, ви в принципі і так щирі українці, неважливо, на якій ви мові розмовляєте. І колись у вас дуже було багато цієї ядерної зброї, і колись вас дуже по-доброму попросили її віддати за бабки і в обмін на те, що вас будуть захищати. це, звісно, по дебільному звучить, але да? ми вирішилися на це все таки зробили, зробили глупість не ми, а політики, які були в цьому зацікавлені. Але були розумні українці, які, звісно, віддали, віддали все, да не все. Поняли? Все, все віддали, да не все. І в Україні є потенціал, який нас може захистити в разі. Тобто, в Атвітечку може можемо... слабо. Дуже не слабо. Багато не можу розповідати, але можемо. Того це ще один дуже стримуючий фактор. І коли а, Зеленський сидів разом з Трампом, і вони там, оце, у вас там нема карт, чим крить? Всі карти у нас в руках. Зеля був такий уверений. Ну, я просто до цього схиляюся, ну, я думаю, що це один з єдиних серйозних річаків. У нас є і чим крить, і як устроїть дуже такий серйозний переполох в світі. Понятно, що це не секретний. Там для російських агентів, не для американських і так далі. Просто Трамп чуть-чуть там с ума сійшов, на емоціях. Вийшов разом з тим з масками. Це, до речі, показник того, що Зеля, Я не фанат Зелі. Ви знаєте мою думку про Зіллю. Це показник, що Зеля приїжджає в Білий і Він в себе в гостях, коли на нього всі накинулись, почуває більш зрівноважено і спокійніше, ніж та вся когорта, яка у себе вдома сидить. Вони на емоції вийшли більше. Вони свою слабость дуже сильно показали. Я більш ніж переконаний, що зараз цією підтримкою Європи. З закритим небом, який нам збирається зараз закрити нарешті вже 120 літаків у нас буде з підтримкою Китаю, яка вже організовується. Ну всі просто в шоці. з Америки, ну що це за партнер? За бізнес. ніхто вже не хоче довіряти такому партнеру, ніякі договори не діють, ніякі бізнес договори не діють. В будь-який момент тебе кинуть можуть. Ну куди воно годиться? І весь світ розуміє, що цього треба відсікатися. Плюс я думаю, ну все ж таки Україна кому да нікому розказує за той потенціал, який у нас є. Я думаю, ви розумієте про який. І у нас насправді створюється дуже серйозний внутрішній важіль, який може вплинути зараз на хід війни, але. Про це вам ніхто не буде розказувати, ну це може я, раз два скажу і все. Бо, по-перше, всі блогери несуть російські наративи. Зараз пропаганди, ну то, що залітає в реки, в рекомендації, поняла? То тобто, сам основному російські наративи звучать. А ті блогери, які кажуть, щось нормально, ну вони не дуже залітають. Бо люди хочуть почути такий на сам всім хана, ми скоро всі помремо. І це люди слухають, пересилають і так далі. Отакі От відосики не дуже пересилають. Вот. Ну і вони аудиторія класна, я сфокусований на своїх, на розумних людях. А у нас все буде окей. І в принципі, не вишать нос. Я ще раз повторю, підсумую, у нас є. Чим крить, у нас є карти, у нас є чим давати на цю війну. На жаль, система просто гнила дуже, але вона завжди була гнила. Поняла? Тобто зараз час перестройки системи, і кожен з вас може на це попливати, просто себе почніть, Не давайте взяти, не творіть хуй, поняли. Мусор там викидайте там, де надо, не Допомагайте військовим. Ну така от історія. І воно само по собі все, все розчихлиться, все буде нормально. Чудеса існують, я цьому свідок. Я ж якось вижив. І Україна виживе. І я живу, і Україна буде жити. Ну, я в це вірю. Поняла? У мене є внутрішня чуйка, що так буде. І дай Боже, щоб воно так і було. Все слава всім українцям, які досі тримаються на зв'язку.